Привезли гуманитарную помощь на Гур-Казачок и Сот Казачок.
Два села, которые находятся за 400 метров от границы с державою агрессором, прилетают каждый день в село. В помощь люди придут, заберут, а в Сот Казачок отвезем и раздадим. И спасибо большое Гончаренко Сашечке. Все буде добре.
Ви вже знаєте, неодноразово в нас приїжджав, привозив до нас депутат селищної ради нашої Золочівської Гончаренко Олександр Вікторович, привозив нам допомогу. Не тільки для села Одноробівка, на весь округ. В нас охоплюється в округі 15 населених пунктів. І якби жодна сім'я в нас не залишилась без допомоги. Вона різного формату, є допомога, продуктовий набір, є гігієнічні засоби. Ну, якби жодна сім'я не залишається без цієї допомоги. Я думаю, надалі ми будемо так і співпрацювати. Олександр Вікторович, у нас ще буде багато вирішуватися питань характеру, крім гуманітарної допомоги. Я думаю, ми будемо сподіватися на вашу допомогу. В Одноробівському старостинському округі на сьогоднішній день знаходиться 15 населених пунктів. Це села Гур'їв Козачок, Сотницький Козачок, Андріївка, Баранівка, Селюраки, Стогнії, Одноробівка, селище Муравське, селище Стогнії, села Грисі, Петрівка, Постольне, Борохи, Ковалі, Мартинівка. І за допомогою нашого депутата Золочівської селищної ради Гончаренка Олександра Вікторовича жителі всіх сіл охоплюються гуманітарною допомогою. Це і засоби гігієни, і продукти харчування, і дитяче харчування. Від усіх жителів я щиро дякую Олександру Вікторовичу та сподіваюся на подальшу допомогу та співпрацю. Разом ми йдемо до перемоги, бажаємо всім миру та добра.